Чи має закон зворотню дію, якщо зміняться обставини відстрочки від мобілізації? Про це дискутують українці, говорячи про те, що закон не має зворотньої дії. Справа в тому, що право на від... на відстрочку – це не те право, яке е, має е, або не має зворотньої дії. Справа в тому, що право це або є, якщо обставини на надання права на відстрочки зникають, то і право таке зникає. Навіть якщо вам видали в Т Ц К довідку про те, що ви маєте право на відстрочку на шість місяців, а умовно зникає у вас це право, вам видали повістку і ви приходите до Т Ц К, то довідки про те, що вам дали відстрочку на шість місяців, буде недостатньо. Ви, вас можуть попросити надати підтвердження тому, що у вас не зникли обставини, які забезпечували вам право на відстрочку. Ну, наприклад, ось я є викладачем університету, маю ступінь доктора наук. А ну, той, хто не має ступеня доктора наук, уявимо, що викладач. Вам дали право на відстрочку, а за місяць ви пішли зі своєї роботи і влаштувалися, наприклад, в кафе працювати. Робота в кафе не дає права на відстрочку, якщо вас там не бронювали, а навряд чи що вас там забронюють, і умовно ви зустрічаєте представників Т Ц К, які вручають вам повістку. Ви показуєте право на відстрочку, там написано, що ви викладач. Звісно, що вас можуть відпустити з огляду на те, що у вас є така довідка, щоб не завантажувати Т Ц К, але можуть вам виписати відстрочку, вибачаюсь, виписати вам повістку, ви приходите до військкомату, показуєте цю довідку, вас просять надати знову довідку про те, що ви викладач, а надати ви її не можете. В результаті вас відправлять, скоріш за все, на В Л К і можуть призвати до служби в армії. Ну, така ситуація. Тому ситуація з правом на відстрочку – це не той випадок, коли закон не має зворотньої дії. Право є, ми ним користуємося. Право зникло або підстави на його реалізацію зникли, і на тому все. Це, до речі, стосується і аспірантів. Якщо таки приймуть норму про те, що аспіранти контрактної форми навчання не мають права на відстрочку, то вона в них миттєво зникне. Це не означає, що ви будете довчатися або шість місяців у вас ще буде. Ні. Правда, по аспірантам ми знаємо, що йдуть дискусії. Я думаю, що аспіранти контрактної форми навчання, тим паче вже ті, які вступили, вони будуть мати право на відстрочку, але, можливо, встановлять їм додатковий іспит, можливо, це буде єдиний вступний іспит з англійської мови, як планується в дві тисячі двадцять четвертому році, або інші нюанси, які будуть підтверджувати, що вони реально навчаються. Ну, зокрема, в університеті, де я працюю, ми ведемо записи відео, лекцій там, і так далі, і так далі. Тому а, вивчайте законодавство і не говоріть того. За яку риторику готові проголосувати українці? Адже ми знаємо, що так чи інакше, рано чи пізно вибори будуть. І отут виникає питання, а А іміджмейкери, ті люди, які будуть впливати на вас перед виборами, на що вони будуть бити? На раціональне чи на емоційне? На правильні слова, слова об'єктивні чи на слова фантазії? І е, з огляду на те, як я спостерігаю за українським соціумом от останні два роки, по коментарях, по тому, як ви реагуєте на різні події, по тому, як ви сприймаєте ті чи інші ситуації сьогодні, завтра, післязавтра. Я думаю, що, знаєте, світлого майбутнього найближчим часом не буде. Тому що українці не готові сприймати людей, які говорять об'єктивність, які говорять спокійно, які намагаються говорити з людьми. Частина людей нападає, частина людей «та хто ти такий», частина людей просто, знаєте, ігнорить. Але більша частина звертає увагу на тих, хто говорить не так, як треба, а всупереч. І ось ці негативні а, риторика, оця навпаки, риторика зверхності, риторика така через губу, знаєте, як один чувак з вами говорив, а потім в Монако опинився. Оце українцям подобається. Ось це нам подобається. І я не скажу, що такі люди всі, але для того, щоб обрати депутатом, там, якимось чиновником і навіть президентом, цього може виявитись достатньо. Ось людей, які думають, які намагаються жити в раціональному світі, їх, по-перше, менше, а по-друге, вони ще й встановлюють одне між одним, хто з них розумніший. От е, до цього моменту, до того моменту, поки ми будемо так робити, от ми будемо жити так, як ми живемо. І е, можете не вигадувати інших сценаріїв, тому що пух-пух-пух, коли камера вимкнена, оце все, чого ви заслуговуєте. Ми заслуговуємо. А потім ми кажемо, то не я, я не голосував, то все вирішили олігархи. Ні, вирішують не олігархи, вирішуєте ви. Тільки часто вирішуєте телевізором, серіалами, емоціями, хто ти такий, а ти що кудись лізеш. Ну от добре, ніхто нікуди лізти не буде. Будете отримувати у керівники і в народні депутати тих людей, які і коли вимкнена камера, мати гнуть. І будете ще й виправдовувати, що це ще й класно, це нормально, це правильно. Бачите як? Тому що не хочемо жити в реальному нормальному світі. Хоча адекватні, чемні люди, люди, які хочуть жити інакше, є. Вчора ми були на, ну, їздили в центр, і там навіть підійшов хлопець з дівчиною, ми сфотографувалися, а в метро ще навіть один хлопець підійшов, я розписався на скріншоті, який він зробив в телефоні. Підходьте, знайомимось і рухаємося вперед. Вірю.
Ми часто говоримо про кордони України, кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Я а, завжди наполягав на тому, що історичні екскурси вкрай небезпечні і взагалі про них краще не говорити. Власне, тому наш ворог постійно, постійно намагається повернутися до історії. Ось ви знаєте, до мого сорому я чомусь думав, що одна частина сучасної України ввійшла до складу України трішечки раніше, але виявляється, що Закарпаття війшло до складу сучасної України цілковито, коли вже всі територіальні обміни були здійснені лише в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році частиною України став Крим. Ось коли ми говоримо про території, коли ми часто робимо відсилки там до Київської Русі, ще куди-небудь, вибачаюсь, не до Київської Русі, вже і Київської Русі немає, України, Руси, Київської держави, правда, паралельно існувала ще Галицько-Волинська держава, яка до Київської держави не мала відношення підпорядкування, то ми повинні з вами взагалі забути про історичні аспекти, тому що діє тільки міжнародне право. Україна тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вийшла зі складу Радянського Союзу от в, в тих кордонах, які були визнані іншими державами. Коли ми починаємо згадувати, хто, де, що і кому належало, ми одразу потрапляємо в багато-багато неприємних дискусій, неприємних ситуацій. Ну от, зокрема, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках територію Закарпаття окупували Чехословацька та румунська армія. А в травні дев'ятнадцятого року в Ужгороді проголосили рішення увійти до складу Чехословаччини. четвертого вересня, четвертого червня двадцятого року і так далі, за там договором, Підкарпатська Русь війшла до складу Чехословаччини. Причому, якщо ви думаєте, що до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Закарпаття належало до України, то також ні, тому що після розпаду Австро-Угорщини утворилась низка держав, зокрема Чехословаччина, ну і так далі, і так далі. Ну і Закарпаття гарантувало собі автономний окремий статус. Бачите, яка історія, яка ситуація. Це все в українській Вікіпедії, ви можете почитати. Це не в російській Вікіпедії чи ще в статтях політиків, чиновників ворожих нам держав, які намагаються перекроїти історію. Бачите, як воно буває. Взагалі одна частина належала до Австро-Угорської імперії. Тому не дискутуйте про те, що коли кому належало. Просто стійте на тому, що станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік такі були кордони. І крапка. Телеграм в шапці профілю, підписуйтесь.